Ринок Нива. Люди вже викладаються, вже навіть торгують. От. 6 ранка, вже двіжуха починається. Ужгородці, айда всі в неділю на ярмарок під названням «Блошиний ринок. Знайди сокровища». О, і сама двіжуха буде туй. Старий ринок Нива. Тут завжди всьо і цікаво. Люди помалу збираються, здоровкаються, обмінюються новостями і в пошук, пошук, пошук шукають шарових покупок. Да, от таким пряли наші бабки колись. На базарі відкрилась філателічна виставка. Позирайте, скільки марок. Боже, звідки то стільки марок? З тумбочки. Ого.